Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас контроль точок. Так, поставив зразу там мінку. І летимо знищувати наших суперників. Так, цього разу я вже не забув гранати купити. Так що може когось вб'єм і за рахунок гранати. Давайте так зробимо. Оп. Так, закинув гранату, але без толку. Так. Нічого собі навалює вулканчик. Що це в нього? Ага, розривна стрічка. Розривна стрічка, урановий страйкер, гідра, нічого собі, куди мене закинуло, я не знаю. Що це за мажори тут грають? Так, і я тут на своїй смокі. Так, поставив там мінку. Так, мені було б добре тут десь в куточку замінуватись, щоб до мене ніхто не міг під'їхати, і робив би собі кіли. І тримав би одну точку, і було б добре. Так, уже хтось повзе до мене. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери і ми подивимося, що мені тут випаде. Так, для нових глядачів скажу, що тут я граю на смокі з відключенням припасів. І на корпус у мене стоїть імунітет від подавлення, що не дозволяє суперникам відключити мій дрон. Так, ну в розривної стрічки там сплеш, походу, є. Блін, заїхав на круг рикошет. Ну, таке буває, коли двох на одного. Так, і вони мене розібрали, на жаль. Так, поставив там мінку. Так, гранати купив, вже дві закинув, але нікого не вбив, на жаль. Тут у нас толкові суперники попались, ніхто не хоче на гранату їхати.
Блін, сосульку, як завжди, в тему запустив. Хотів по тому титанчику, але його вбили ще до неї. Так, нормас. Що це, гідра чи що? Ну. Ну, не знаю, щось я дивлюсь, та гідра якась безпонтова, не може смок винести сам на сам. 20 ракет, а толку 0. Нормально, вчасно кріт залітає по вулканчику. Так, нормас. Так, от зараз би сосулька не завадила. Так, ну поки сосульки нема, то я буду потрошки мінуватися тут. Так, треба щось робити, бо, мабуть, цей молот поїхав на круг. А може ні. Ні, не поїхав. Я подумав, що він поїхав мене окружать. Так, сплеш накинув. Ух. Добре, хоч того вулкана добив. Ну все, я дивлюсь, щось моя команда розігралась потрошки. Тримаємо ми оборону. Так, поставив я там ще одну мінку.
Так хтось заїхав, я дивлюсь, чи ні. А ні, то аж здалека накидає рикошетик. Блін, оце то я не подумав, що в нього ще й підривник є. Так, ну не погані пристрої мають суперники, я дивлюсь. Так, ну що, йдемо відкривати наші контейнери. Зараз я заберу виконані місії. Так, нормас. На цих знижках я не прокачувався, бо кажуть хлопці, що у вересні будуть знижки 50%, та я вже збираю кристали на них. Так, відкриваємо. 17 контейнерів. Так, 25 тисяч кристалів випадає. Непогано, я б сказав. Так, нормас. Так, є один епічний. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.